Україна – велика та багата держава. Українці щирі та працьовиті. Ми маємо все для того, щоб жити гідно. Але багато років ми дозволяли себе обкрадати, порушувати наші права, ігнорувати нашу думку. Ми довели, що не готові більше цього терпіти. На що ми можемо опиратися в часи змін? На досвід інших європейських держав. Основою суспільства в Європі є принципи демократії, поваги до прав людини, толерантність та захист від дискримінації. Але що ці слова значать для українців?
Все это знают, но как бы объяснить это трудно.
Когда я могу что-то делать, и мне за это ничего не будет.
А зачем нам вообще нужна демократия? Вот к чему вот она нас приведет, демократия?
Ну, на все право. На все абсолютно, как было при сталинской конституции.
А що таке дискримінація?
Это когда ты унижаешь там, не, ну, не негров, ну такое, да?
І що означає толерантність?
Ну, это я украинский не понимаю.
Там на Майдані толеранти, їх б'ють, луплять. Вона нічого не дає толерантність. Чим людина більше сопротивляється, тим... А якщо опустить уши, вот это толерантность, лопух, называется толерантный, я так понимаю.
Толерантность – это, знаете, что выдуманное понятие. Вообще, Господом нам завещено любить друг друга. А толерантность – это кто-то придумал, пусть он и отвечает на этот вопрос, что это такое.
Без розуміння того, що таке права людини та як будувати суспільство на принципах демократії, ми так і залишимося в минулому.
Мы все люди, у нас одинаковые права.
Нормальне, неагресивне відстоювання і сприйняття чужих інтересів, нормальна реакція на думки інших людей.
Толерантність – повага.
Це свобода, це вільність, це рівність, це як права, так і обов'язки.
Це відношення до інших людей, я б так сказала, так, як ти хочеш, щоб відносились до тебе. Тобто нікого не принижуючи інші права людини, навіть якщо десь в чому вони тобі і не подобається людина.
Сьогодні в нас є шанс побудувати дійсно вільне, демократичне суспільство. Організація Гей-альянс Україна разом з партнерами веде просвітницьку роботу серед українців про базові права людини та основи демократії. Наша мета – поширення ідей справедливості, взаємоповаги та толерантності в українському суспільстві.